Старобогородчанська територіальна громада об'єднала п'ять населених пунктів. Всього в цій О Т Г тепер понад шість тисяч чоловік. І тільки після загальних обговорень і спільних рішень громада визначає першочергові завдання, вирішення яких би покращило якість життя в кожному селі рівномірно. Найболючішою проблемою, як і в багатьох селах України, були дороги.
Це є нова технологія для нас, України, але з, з Польщі, з Німеччини дороги ці давно використовуються, вони довго служать і вони є дешевшими від асфальтних доріг.
Тепер громада працює в напрямку переведення всіх інфраструктурних будівель на альтернативне паливо, енергоощадні технології. Важливим невідкладним завданням в Старобогородчанській О Т Г вважають і створення належних умов для навчання, виховання дітей. Колишній занедбаний побуткомбінат реконструюють під дитячий садок. В школах також встановлюють енергоощадні котли, які працюють на твердому паливі. Обладнали сучасні теплі туалети, які дотепер були просто на вулиці, а за великим рахунком це збереження здоров'я дітей.
При плані бюджету два мільйони вісімсот на рік. На даний момент вже є виконано п'ять мільйонів.
В Калуському районі громади дванадцяти сусідніх сіл об'єдналися і створили Верхнянську О Т Г, яка тепер нараховує близько одинадцяти тисяч населення. Бюджет місцевий зріс у кілька разів і становить тепер більше п'яти мільйонів гривень. Вже відремонтували чотири кілометри сільських вулиць, відбувається капітальний ремонт трьох садочків для дошкільнят, амбулаторій, шкіл. Особливою потребою у Верхньому ось уже кілька років була питна вода. Питання вирішили швидко і конструктивно.
Нам вдалося протягнути на протязі трьох кіло, чотирьох кілометрів, перепрошую, водогін. В окремих, по окремих дворах ми будемо далі проїжджати. Ви вже побачите, що йде відвідний.
В селі Негівці закінчують реконструкцію частини шкільного приміщення, в якому буде дитячий садочок. Роботи здійснюють якісно, відповідально, як кажуть, з душею і увагою до дітей. Тепер відбувається повна інвентаризація земель на території Верхнянської О Т Г. Першою об'єднаною територіальною громадою на Прикарпатті стала Печеніжинська. Дев'ять сусідніх сіл з загальною кількістю населення близько вісімнадцяти тисяч чоловік тепер спільними зусиллями втілюють прогресивні реформи, налагоджують зв'язки з інвесторами, створюють кращі інфраструктурні умови. Відбувається повна реконструкція адмінбудинку в Печеніжині, де створюють сучасний ЦНАП.
Громада реалізує п'ятнадцять проєктів, а це один з п'ятнадцяти проєктів. сорок одна послуга. Всі, всі послуги розміщені на офіційному сайті об'єднаної громади.
В Печеніжинській О Т Г бюджет вже перевиконали на одинадцять мільйонів гривень, і на сьогодні він становить шістдесят мільйонів гривень. Перш за все, Поремонтували дороги. Першочерговими завданнями стали також заміна вікон, дахів, ремонти приміщень шкіл, садочків, будинків культури. Громада тепер сама управляє використанням коштів. Все абсолютно прозоро і детальні фінансові звіти доступні кожному. Тут випускають свою газету, в якій і друкують такі звіти. А майбутній розвиток О Т Г тут вбачають в активній співпраці з інвесторами, участі в міжнародних проектах.